В першу чергу це наукова колаборація з тим партнерським колом, яке ми маємо і в Європі, і саме головне і більше це в Сполучених Штатах, це ряд інституцій, університетів, де ми маємо певні напрацювання. Це і Техаський університет, університет Детройта, університет Північної Кароліни, взаємодія з такими фондами, як фонд Карнегі, фонд Рейгана, Atlantic Council, Інститут Каріолі, де ми вже співпрацюємо. І якраз ми ставили за мету мати таку наукову колабораційну платформу, де ми можемо далі нарощувати і продовжувати цю роботу в спільній роботі на досягнення. В першу чергу ми поставили за мету, це робота з Пе Те Ес Ер, мінімізувати ці ризики і, відповідно, проводити заходи щодо недопущення розвитку.